Сьогодні ми з вами поговоримо про план, інструкцію та команди. Перед тим, як почнемо вивчати нову тему, давайте з вами зіграємо в гру, яка має назву «Чарівник». Вам потрібно взяти листочок, ручку або олівець, або можете це виконувати все усно. Перше, що вам потрібно, загадати число. Можна від 1 до 10. Далі до цього числа додайте 5. Від отриманого результату відніміть 3. Далі здобуте число збільшіть на 10, відніміть задумане вами число та зменште отримане число в 3 рази. І у вас, відповідно, вийшло число 4. Давайте з вами переконаємося в тому, що це насправді так, виконавши ці всі пункти. Загадайте число. Давайте загадаємо число 3. Загадали. До цього числа додайте 5. Це буде 8. Від результату відніміть 3. Буде 5. Здобуте число збільшіть на 10. 15. Відніміть задумане вами число. Ми загадували 3, то 15 мінус 3 буде 12, і 12 зменшите в 3 рази буде 4. 3 перевірили. Давайте з вами спробуємо, наприклад, перевіримо число 7. Обрали 7. До цього числа додайте 5, відповідно, у нас буде 12. Від результату відніміть 3, 12 відняти 3 буде 9. Здобуте число збільшіть на 10, 9 плюс 10 – 19. Відніміть задумане вами число, ми загадували 7, 19 мінус 7 буде 12, і 12 зменшимо в 3 рази, буде відповідно 4. Тобто, яке б число ми з вами не загадали, в кінцевому результаті ми з вами отримуємо 4, тому що, правильно пройшовши цей пункт, цю інструкцію, ми з вами отримуємо число 4. Так само, коли ви готуєте якісь домашні завдання або вам потрібно якісь провести, наприклад, дії, ви складаєте план дій. Тобто, відповідно, план визначає порядок дій, які необхідно виконати для досягнення мети та отримання результату. Тобто у вас, наприклад, є певний план, мама вам сказала зробити домашнє завдання, наприклад, поприбирати в кімнаті, і ви виконуєте. Зробили, поприбирали в кімнаті, виконали перший пункт плану, зробили домашнє завдання, виконали другий пункт плану. І таким чином так ви виконуєте весь план, який був у вас на початку. <clears throat> Відповідно, також план може вмістити певні терміни виконання. Наприклад, план виготовлення годівниці для птахів можна подавати в такому вигляді. Перше – це креслення деталей, вирізання деталей з дерева, створення каркасу, виготовлення даху, з'єднання деталей годівнички та закріплення підвіски. Відповідно, пройшовши всі ці 6 пунктів плану, в кінцевому результаті ми з вами отримаємо годівницю. Так само, якщо це Терміни виконання, то, наприклад, да, до початку холодів, да, потрібно зробити цю годівничку, щоб птахам було зручно там зимувати або було де брати їжу. Також план ми можемо подавати. Перше, це повідомити усно, да, тобто можемо сказати словами. Мама може, наприклад, сказати, закрий вікно, зроби собі бутерброд або приготуй собі чай. Також можемо подати письмово. Наприклад, мама пішла на роботу і на стікері залишила вам повідомлення. Так? Наприклад, вигуляй собаку, потім полий квіти, провітри кімнату, так? Тобто, і ви це все прочитали. Також можна зобразити у вигляді малюнків. Можна, наприклад, перед сном, да, або, наприклад, коли прийшли зі школи, можна зробити собі такі замальовочки, зарисунки, так, що, наприклад, зробити домашнє завдання, це буде перше, потім вигуляти собаку, так, і перед сном почистити зуби, тобто зобразили у вигляді малюнків. Це ваш такий план, який потрібно виконати. Та можна продемонструвати послідовність дій. Та, наприклад, як мити правильно руку, намочити руки, нанести мило на всю поверхню, потім круговими рухами, да, мити руки і так далі. Тобто пройти ось цей пункт плану, так, тобто в вигляді ось такої послідовності дій. Тобто, якщо план у нас складається зі спонукальних речень, то він являє собою інструкцію. І при цьому в плані вказуються дії, які потрібно виконати, а в інструкції вказівки, да, як саме нам потрібно їх виконувати. Тобто у нас є спонукальне речення, наприклад, закрий вікно, так, набери води в чайник, або, наприклад, розбий одне яйце. Так? Тобто це спонукальне речення, яке спонукає нас до певної якоїсь дії. Наприклад, інструкцію з пересадження кімнатної рослини можна подати в такими спонукальними реченнями. Перше. Поклади в новий квітковий горщик дренаж, камінчики та кору. Тобто так можна навіть і схематично зображувати. Друге. Відділи старий горщик від коріння рослини. Зробили. Далі, третій пункт плану. Дістань рослину зі старого горщика. Дістали. Четверте. Поклади рослину в новий горщик. Поклали. П'яте. Досип ґрунт, утрамбовуючи його дерев'яною паличкою. Та останнє шосте – полий рослину. Тобто, відповідно, це були такі спонукальні речення, да? Це така інструкція, що ми робимо від початку і до кінця. Відповідно, так само, наприклад, якщо ви хоча б раз складали Лего, у нас Лего також іде такими планом дій, да, що нам потрібно зробити перше, що нам потрібно зробити друге. Тобто це подано тако схематично зображеннями картиночками. А коли, наприклад, мама готує за якимсь рецептом, наприклад, млинці, то у нас є перший крок, другий крок, третій крок і так далі. Наприклад, в миску, в якій будете замішувати тісто, вбийте 2 яйці, да, і так далі, і так далі. Тобто влийте 340 мл молока. Порціями додавайте борошно, змастіть розігріту пательню Соняшниковою олією і так далі. Тобто це такі у нас ідуть спонукальні речення. Також в інструкції важливим є порядок виконання вказівок. Тобто, якщо переплутати порядок дій, то їх виконання не приведе до очікуваного результату. Також в інструкції використовують повідомлення, спрямовані на виконання певних дій. І часто такі дії називаються командами. Наприклад, команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Наприклад, вчитель говорить учням: розгорніть зошити, так, тобто і діти розгортають зошити. Також може дівчинка дресирувати свого собаку, так, сказати, наприклад, сидіти, лежати, апорт, так, і так далі. Тобто це, відповідно, були команди. Також ту саму команду можна подавати в різних форматах. Наприклад, усно, письмово, за допомогою схем або звуків, і це залежить від їх призначення та об'єкта, який буде виконувати цю команду, тобто від виконавця команди. Тобто виконавець – це об'єкт, здатний виконувати задані йому команди. Це може бути людина або може бути, наприклад, комп'ютер. Тобто, залежно кому саме подається команда, той і буде, відповідно, виконавцем цієї команди. Також, наприклад, якщо ми бачимо дресированих тварин, це виконавці. Вони виконують ті команди, яких їм навчили дресирувальники. Тобто вони знають певні команди, які повинні виконувати. Якщо ми бачимо, що діти або, наприклад, просто хлопчик переходить дорогу на зелене світло світлофора, то його також можна назвати виконавцем. Тобто він знає, що дорогу потрібно переходити на зелене світло світлофора. Так само, наприклад, якщо ми з вами візьмемо рибок, так, рибки також можуть бути, наприклад, якимись дресированими, так, якщо, наприклад, засвітилося світло, вони пливуть на це світло, наприклад, якщо вони, наприклад, <clears throat> змінюють свій акваріум, да, вони там шукають безпечне місце, тобто вони, відповідно, надресировані або, відповідно, мають такий інстинкт, да, тобто, але не завжди, відповідно, виконавець може виконати ту чи іншу команду. Наприклад, якщо ми хлопчику, да, скажемо, наприклад, вчитель каже учневі своєму 3 плюс 2. Якщо це дитина в другому, третьому класі, да, він з легкістю скаже 5. Якщо ми, наприклад, скажемо собаці, так, наприклад, 3 плюс 2, собака нас не зрозуміє, тобто він не зможе виконати цю команду, так, тому що він не знає цієї команди, так, він може, наприклад, тільки там сидіти, лежати, апорт, подавати лапу і так далі. Тобто, в залежності, кому саме подається команда, так, відповідно, той виконавець і її зможе виконати.
Також смартфон, за допомогою якого ви надсилаєте другові або подрузі повідомлення, теж виконує команди після вибору деяких команд. Наприклад, ми відкриваємо месенджер, наприклад, да, або якусь соціальну мережу, друкуємо і відправляємо. Тобто наш смартфон також працює і виконує певні якісь команди, так, дивлячись, які команди ми, або дивлячись, які команди ми йому задаємо, або які будемо виконувати наступного разу. Також виконавець має свій набір команд, і кожна з таких команд є зрозумілою, і він навчений їх виконувати. Наприклад, виконавець, службовий собака, вміє виконувати певні команди людини. Так, тобто, наприклад, є на кордонах певні собаки в аеропортах, відповідно, так, можуть також бути такі службові собаки і виїжджати на виклики поліції, так, тобто вони розуміють певні команди, можуть знаходити заборонені якісь предмети, або інший виконавець, дворовий пес, деякі команди виконати не може. Якщо, наприклад, псу, який є, наприклад, служить на кордоні, так, і не можна, наприклад, перевозити через кордон, там, наприклад, нехай буде навіть те м'ясо, так, то собака відчує запах того м'яса, наприклад, да, де б його там не заховали, і відреагує. Наприклад, дворовий собака, який не навчений на ці команди, так, не навчений, відповідно, виконувати ці команди, він, на жаль, не зможе виконати цю команду, яку йому запропонували. Також давайте з вами спробуємо виконати ось таке завдання. У нас є виконавці і команди, які можуть виконувати ці виконавці. У нас є виконавець дівчинка, є пральна машина та собака. І є певні команди: сядь, полий квіти, пуск, танцюй, апорт, вимкни. Відповідно, давайте з вами ми так подумаємо, так, кому можна, наприклад, задати команду сядь, полий квіти, пуск, танцюй, апорт і вимкни. Можна, да, виділити на це пару секунд або зупинити відео і подумати. Давайте візьмемо дівчинку. Дівчинці можемо сказати, відповідно, сядь, так, тобто сідай, вчитель, наприклад, підняла її, дівчинка розповіла щось, да, і каже сядь, або мама каже дитині своїй, да, сядь, ось тут посиди, я зараз прийду. Далі дівчинці можемо також дати таку команду полий квіти, так, тобто вона буде виконавцем, полий квіти, вона виконає це завдання. Або сказати танцюй, да, станцюй, наприклад, на якомусь гуртку, або покажи свої таланти. Далі пральна машинка. В пральній машинці ми її запускаємо, да, даємо вказівку пуск і, відповідно, можемо її вимкнути в нашому випадку. І залишається у нас тільки пес, відповідно, можемо дати йому команду також сядь, так, або команду апорт. Відповідно, Пам'ятайте, що є план дії, так, є, відповідно, інструкція, яка подається спонукальними реченнями, є виконавці цих команд, так, і є команди, да, є виконавці, які можуть не зрозуміти вашу команду, тому обов'язково перед тим, як да, виконувати якусь команду або виконувати якусь інструкцію, да, подумайте, зрозуміла вона вам чи не зрозуміла, чи, можливо, є якісь запитання.